Привіт, друзі! Прогуляємося вулицею Недеці, місто Мукачево. А, заздалегідь підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться, діліться інформацією цікавою. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити нові відео. Тут такі будівлі красиві. А літом люди на балкончиках цих виставляють квіти. Так звисають з балкончиків дуже красиво. Сьогодні погодка така трошки дождлива. Ну, прогуляємося з вами. Хтось виходить, каву п'є на балкончик. Переходимо на другу сторону. Це з одна таких незвичайних вулиць Мукачева. Так, що нас там чекає до повороту? Дивіться. Тут ліцей Святого Іштвана. Якийсь наша міні-прогулянка така. Бачите, тут ліцей Святого Іштвана. Будівлі реально класні, красиві. Їх прикрашають літом. Зараз ми покрокуємо в сторону вулиці Палац, Палац культури.
Ну, подходи.
Для тих людей, хто вже, може, давно не був в Мукачі, бачите, тут музичні інструменти. А ми далі крокуємо до Палацу культури. Наша буде фінішна зупинка. Так що Мукачево таке, яке воно є. Палац культури дуже класний, зробили і обновили, і реставрацію повністю зробили. Все, палац, бачите, тут двір задній. А це сам же палац культури. Хто давно не був, якщо кому буде, комусь буде то цікаво побачити. І тут Недеці далі продовжується, там Бондаренко, клініки різні, і воно йде до Ж Д вокзала прямо. Наша зупинка буде тут, так що підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, що би ви хотіли ще подивитися в Мукачеві. Я піду для вас зніму обов'язково. Бачите, от ми прийшли до Палацу культури. От. Так що всім гарного дня. До побачення.